Вітаю на Xbox українською. Новий випуск новин. А щоб вони виходили ще частіше, не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал та залишати коментар у підтримку відео. Дякую і приємного перегляду. Гарна новина цього разу. Я не знайшов кращої новини, ніж ця. І як мені здається, це дійсно гарна новина. Видавництво Bethesda офіційно оголосило довгоочікувану новину для гравців. Starfield пішла на золото. Це означає, що студія має готовий до релізу білд, який вона планує доопрацювати найближчими днями, щоб він вийшов з мінімальною кількістю помилок. А наприкінці відео розповім трохи подробиць. Розпочну з новин в Microsoft. Цього року вже кілька разів відбулися активні обговорення та суперечки навколо малої потужності ігрової приставки Xbox Series S. Чергові розмови щодо цього виникли днями в соцмережах після приголомшливого успіху Baldur's Gate 3 на ПК. Відомий ігровий інсайдер і журналіст Джес Корден у своєму матеріалі з цього приводу на Windows Center зазначає, що є три можливі сценарії, як зараз Microsoft викрутиться із ситуації. Нічого не зробить, сподіваючись, що ситуація з Baldur's Gate 3 – це поодинокий випадок, який у майбутньому не повториться. Вона може поліпшити підтримку розробників у питанні випуску ігор на Xbox Series S, надати найкращі інструменти, найкращу документацію і найкращу пряму підтримку. Або ж відмовитись від вимог у паритеті функцій на Xbox Series X та Xbox Series S. Не знаю, що оберуть Microsoft, але потрібно щось робити дуже швидко, бо Halo також не мала на релізі функції роздільної здатності екрану через Series S. Складна ситуація, і не образити гравців, і не відлякати розробників. Схоже, що Microsoft вирішила дещо спростити гравцям розуміння, що входить у різні рівні Game Pass. В оновленій консолі Xbox для інсайдерів рівня Альфа з'явилася можливість прямо з консолі швидко та зручно оцінити всі переваги підписки Game Pass Ultimate. Для цього з домашнього екрану Xbox потрібно перейти в Game Pass і далі до пункту «Переглянути всі переваги». Після цього передплатники Game Pass Ultimate побачать, які бонуси входять до їхнього рівня підписки. А якщо гравець ще не підписаний на Game Pass, він зможе побачити доступні плани передплати. Ще один ресурс для мене, звідки брати інформацію. Так, продовжимо новинами Activision Blizzard. Схоже, що нас очікує full price за Call of Duty Modern Warfare 3. Навіть не зважаючи на те, що гра планувалася як доповнення до другої номерної частини серії. Тобто її ціна на релізі буде складати $70.
Також, згідно з інструкцією інсайдерів El Boberto, який спеціалізується на Call of Duty, на старті Modern Warfare 3 на шанувальників франшизи чекають добре знайомі їм карти. На даний момент усі карти, які будуть у Modern Warfare 3 на старті, це ремастери карт із Modern Warfare 2. Я нагадаю, що Activision не планувала випускати повноцінну гру серії Call of Duty у цьому році, тобто багато хто сумнівається у великій кількості контенту. Коли там вона виходить? 10 листопада? Може, варто дочекатися у Game Pass? Так, перед тим як перейти до Game Pass. Видавництво THQ Nordic цього тижня провело презентацію, де розповіло про стан проєктів, що знаходяться у розробці. У рамках презентації анонсували кілька великих проєктів: South Park Snow Day, Titanfall 2, Teenage Mutant Ninja Turtles The Last Ronin та інші. Плюс поділилися інформацією про ігри, які раніше були представлені. Але, як виявилося, це далеко не все, що готується видавництвом. У THQ Nordic знаходиться у розробці ще не менше 20 проєктів, як розповіли представники видавництва. Сама компанія активно взаємодіє зі сторонніми студіями-партнерами, у тому числі і з Microsoft. Представники видавництва вказують, що зараз у них готується 37 проєктів, з яких анонсували лише 17. Відповідно, не менше 20 ігор ще буде представлено. Цікаво, яку з цих ігор Microsoft обрала для додання у Game Pass? Чи може готується щось ексклюзивне? Розробники багатокористувацької умовно безкоштовної гри DC Universe Online оголосили, що планують випустити оновлення проекту для консолей нового покоління Xbox Series. Реліз апдейту призначено на четвертий квартал 2023 року. В анонсі йдеться, що на гравців очікує не тільки приріст продуктивності в DC Universe Online на нових консолях, а й покращення ігрового процесу та якості гри. Є серед моїх підписників фанати DC. Ну і авжеж, новини Game Pass. Схоже, що Forza Motorsport буде виходити по частинам. Ми і так знаємо, що багато функцій та режимів планують додати із часом. А ще на днях, відповідаючи на запитання в рамках Forza Monthly, директор Turn 10 Кріс Есакі заявив, що в новій Forza Motorsport на старті не буде режиму спостерігача і режиму роздільної здатності на екрані. Не скажу, що я обурений таким рішенням, але сподіваюся, що це буде не на постійній основі. Для тих, хто очікує техаську різанину бензопилою, журналісти сходяться на думці, що це одна з найкращих ігор у жанрі асиметричного слешеру-горору. У грі матчі відбуваються у форматі 3 вбивці на 4 жертви. Подібний формат відрізняється від звичайних асиметричних мультиплеєрів, коли один гравець полює за жертвами, оскільки вбивці теж повинні з розумом координувати свої дії та домовлятися.
Журналісти зазначають, що грати цікаво за обидві сторони. Крім геймплею, багато хто хвалить техаську різанину бензопилою за повагу до першоджерела фільму 1974 року. До мінусів більшість журналістів відносять малу кількість контенту, через що гра може набриднути гравцям вже за кілька місяців. А сама ж гра виходить вже 18 числа цього місяця. Журналіст Карим Жовіан у Twitter написав, що отримав інформацію про певний захід, який готує Microsoft до релізу Starfield. Він зазначив, що отримав інформацію від конфіденційного джерела, що Microsoft проведе інтерактивну презентацію Starfield. І він був дуже схвильований цією подією. Жодних інших подробиць заходу журналіст не навів. Ще один відомий в ігровій спільноті Xbox ютубер та журналіст Coltest Wood поділився у Twitter першими відгуками про Starfield від тих, хто вже грає у проект. Якщо вірити його словам, гра перебуває у хорошому стані. Цитата: «Starfield бездоганен. Відгуки про гру вже дуже позитивні, і це абсолютно новий досвід, новий IP, а не ще один сиквел у морі сиквелів. Ексклюзив Xbox за 3 тижні». А от сама Bethesda на своєму офіційному сайті поділилася коротким лором гри Starfield. Опублікована історія розповідає про події, що відбувалися у світі з 2050 по 2328 рік. Нагадаю, що події самої гри відбуваються у 2330 році. Згідно з лором, на Марс вперше люди прибули у 2050 році, а з 2100 року стали жити в космосі. Організацію з дослідження космосу Constellation, де працюватиме головний герой, було засновано у 2275 році. Також у лорі можна дізнатися про деяких ключових персонажів Constellation та артефакти організації. Це інтригує. Ще надайте натяк на українську мову, і я взагалі буду здатен думати лише про Starfield. Портал GRI Online отримав офіційний коментар від представника видавництва Plaion щодо опублікованої дати релізу Stalker 2 «Серце Чорнобиля». Він заявив, що заповнювач встановили неправильно, через що і з'явилася дата 1 грудня 2023 року замість 31 грудня цього ж року. Ага, я майже повірив. І на цьому у мене закінчилися новини, що привернули мою увагу. Скоро почуємося у нових відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.